Безперечно, будинок вчителя вже міняється. Я це бачу, і це бачать освітяни. Це дуже цікаві події, які відбуваються в будинку вчителя. Це виставки не тільки вчителів, а й дітей, талановитих, дітей з особливими освітніми потребами. Ці виставки набули зовсім іншого формату. Вони не тільки в стінах, вони на дворику, вони серед живої природи. Я неодноразово бачила, як інтерв'ю беруть працівники будинку вчителя у сусідньому парку, як спілкуються з дітьми, як вони до них звертаються. І це говорить про те, що люди міняються, люди відкриті і люди прославляють вчительство, будинок і освіту міста Києва. Ну, по-перше, будинок вчителя має зберегти все те, що він накопичив за ці сотні років. Це унікальний будинок, який був побудований на кошти вчителів. Це унікальний приклад, як вчителі можуть створювати величне, яке тримається століттями, яке змінюється і яке розвиває освіту в тому числі. Нова українська школа – це те, до чого ми рухаємося. Нова українська школа не може відбутися без вчителя. От якраз новий учитель – це неправильно сказати. Це сказати, потрібно говорити, що тут має бути вчитель, який хоче змінювати і буде змінювати школу на краще. Взагалі освіту. Під поняттям школа говориться в загальному про всю освіту. І будинок вчителя теж буде мінятися в своїх стінах старовинних, які бачили дуже багато величних людей, шанованих людей, діячів культури, історії, мистецтва, діячів освітніх. От він тепер буде сучасний, класний, він буде зовсім інший, він по-іншому буде бачити, по-іншому буде дихати. Він буде радий усім, він буде розвивати не тільки професійні якості, тому що вчитель – це людина, і щоб відчувати себе впевнено, він має бути незалежною, сильною, а головне – з творчою душею і, як говорив Сухомлинський, з палким відкритим серцем. От таким буде вчитель. Це буде вчительське серце, яке розганятиме кров по всіх закладах освіти, не тільки Києва, а України. Це буде потужний, чистий, запальний, відкритий моторчик.